Кандидатом.
Володимир, ти згадав про децентралізацію, і я, власне, тут мені згадалася інша тема, яка так промайнула дуже так побіжно. Вона дуже дрібна, але дуже сумна. Принаймні, я говорив з багатьма знайомими журналістами, і вони про це говорять так з дуже великим сумом. Справа в тому, що уряд Шмигаля чи уряд Зеленського прийняв постанову, якою, скажімо, з наступного року закриваються малокомплектні школи. Це, очевидно, йдеться про малі села, спочатку школи до 45 учнів, а ще через рік до 60 учнів. І фактично значна частина шкіл в сільській місцевості, то вони будуть закритими. Я, наприклад, взяв для прикладу собі Добромильську міську раду, там є дуже багато сіл, там вже зараз нема в багатьох селах шкіл. Якщо ця постанова буде введена в повну силу, то у цій раді залишиться 7 шкіл, а зараз там є їх близько 20. Але з тих 7 шкіл ще принаймні з 3 є на межі отої цифри в 60, тобто там є десь 66 учнів, десь 70, тобто вони, якщо не того року, то через рік вони все одно їх доведеться закривати. І тут мені подумалося про інше, що фактично от це питання мало би вирішувати все-таки на місці, яку школу лишати, а яку не лишати. Тобто цей уряд фактично саботує децентралізацію. Чи це так є, чи це є так, і чи це прирікає українське село на вимирання, по суті?
Ну, там же ж справа в тому, що це не лише кошти місцевого бюджету, бо дійсно школи утримуються коштом місцевої, і дитсадки, і лікарні утримуються коштом місцевого бюджету. Але є ще багато всяких субвенцій, які підтримують там шкільництво і тому подібне. Мені здається, що оця рекомендація пов'язана, власне, із спробою забезпечити якість освіти. А друге, очевидно, це пов'язано ще й з певними, ну, лобістськими зусиллями, бо ми пригадуємо, що в нас існує така програма, як шкільний автобус.
Так.
І держава централізовано для шкіл закуповує автобуси для того, щоб тоді скорочувати кількість шкіл, централізувати, а дітей перевозити в більш, я б сказав, високооснащені освітні центри.
і забезпечувати, ну, добрий освітній ценз. Все-таки зараз є певна проблема прорахунки у формуванні так званої нової школи. Ми бачимо останні роки, останні, по-моєму, 3 роки оцей єдиний іспит випускний, який тест, так званий, який є вступним в виші. І є фактично провал дуже великий у математиці, в природничих науках. Та навіть, по-моєму, іспити з української мови не здають 18% випускників. Навіть це. Тобто якість освіти дуже різко зменшується, слабне. І треба, мабуть, звертатися швидше до Фінляндії, до Естонії, тобто до цих країн, які модернізували своє шкільництво. Хоча я не спеціаліст в цьому, хоча кажуть, що в нинішньому новій українській школі дуже багато новацій. Я не можу це коментувати, я не в курсі. Для мене важливо те, що коли держава забирає кошти від громад, то за які кошти будуть утримуватися тоді лікарні, школи і дитячі садки.
Ну, про це там не говориться.
Адже самоврядування в нас доволі пограбоване зараз. Ну, можна виправдати це війною, але, наприклад, в тому ж самому Києві за наполяганням фракції Європейської солідарності міська рада, Київ багате місто, виділила 1 мільярд гривень на підтримку Збройних сил. Інші, я думаю, що маленькі громади не в стані виділяти. Хоча, ну от я дивлюсь там Ірпінь, то вони виділяють по кілька мільйонів на закупівлю, наприклад, FPV-дронів або якоїсь спеціальної техніки, там генераторів, ще чогось для військових. Є така правда, тобто там, де більш-менш життєспроможні громади, тут мені здається, що війна ще й ну, ту модель децентралізації, яку було проведено, вона, по-моєму, піддає жорсткій ревізії. Можливо, що по війні дещо буде переглядатися і модель децентралізації, яка була здійснена в 2018 році. Хочу нагадати, що в 2017-му, точніше, хочу нагадати, що цю реформу і українське суспільство, і більшість партнерів західних визнали найвдалішою реформою часів незалежності.
Володимир, але от дивись, от то, що я спробував проаналізувати по одній із рад, це по Добромильській, де практично залишається 3-4 школи, по факту, але це є Передкарпаття, це саме буде на Поліссі, можливо, в інших регіонах.
Угу. Ну, все одно Львівщина, наприклад, відрізняється від інших регіонів, особливо центральноукраїнських, високою густиною населення.
Так, але дивися, але дай Бог, будуть в нас деокуповані території, і, скажімо, там навіть у містах, які колись були достатньо великими, так, та ж Авдіївка, Бахмут,
Та там половина населення, а в деяких 10% населення лише.
там може бути так, що там буде кілька сот людей жити, і як тоді бути з тими школами?
Так.
От чи Шмигаль про це не подумав?
Ну, от мені здається, що якраз така централізація певна освіти, вона більше стосується не скільки Західної України, скільки Центральної України, Східної, де, по суті, великі міста метропольні стягують в себе все працездатне населення. І те, що лишається в провінції, воно насправді, ну, ідея ж була формування громад в тому, щоб і якість життя, і рівень життя підтягнути внизу. Ну, от ми бачили, як на наших очах дуже швидко за 2 роки поробилися тротуари, освітлення вулиць, поробилися дитячі садки, школи і ФАПи, фельдшерсько-акушерські пункти в селах. І якось воно, ну, справді почало оживати все. Тепер війна це все прибила, міграція все поруйнувала, тобто той баланс демографічний, який склався на різних територіях, він підданий дуже жорсткій ревізії, і зараз є відчуття, що на багато територій люди не повернуться. Тобто нам треба буде придумувати зовсім іншу модель для тих, ну, демографічно ослаблених регіонів. Але натомість внутрішньо переміщені особи, наприклад, заповнили багато областей на захід від Києва. І вони покращили і демографічне становище цих областей, але ж вони ще й суттєво покращили економіку. Тобто ці області, які подалі від війни, зараз будуть розвиватися більш економічно успішно, ніж ті області, які ближче до війни. І тут треба, ну, якось якісь моделі вирівнювання становища придумувати.
Так. Отже, Володимир, ще є одна тема на завершення, мабуть. Я нагадую, що моїм гостем є політолог і письменник Володимир Цибулько, і цей тиждень був